Мстивість і злопам'ятність не одне й те ж. Прагнення до помсти відбирає час та калічить душу самого месника теж. А от стійка пам'ять про колись спричинене тобі зло є однією з запорук того, що зло це не повториться. А якщо й повториться, то не скоро. У часи похмурого середньовіччя нерідко траплялися війни й каральні акції, коли цілі міста, цілі народи нищилися під корінь до останнього малюка. У першій половині гуманного та цивілізованого ХХ століття пам'ять про те зло вже припала порохом. Загибель величезної національної спільноти у центрі Європи в середині ХХ століття сьогодні у жодної притомної людини не може викликати нічого окрім жаху. Втім, свого часу у нацистській Німеччині те, що нині називається Холокостом, було абсолютно обґрунтованим, легальним та законним. Вітаємо вас у київських історіях. Сьогодні весело не буде. Ми можемо вірити чи не вірити в Бога, теорію Дарвіна чи в життя на Марсі. Але якщо хтось обіцяє вас убити, в це варто вірити завжди. Адже коли означений хтось обросте м'язами та отримає вплив, пити боржомі буде вже запізно. На початку 30-х років минулого століття представники Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини НСДАП прямим текстом озвучували своє прагнення очистити світ від євреїв.
Вони відкрито, абсолютно не приховано, абсолютно не таємно, відкрито заявили, що євреї не мають бути громадянами країни, і євреї взагалі заважають розвитку Європи і Німеччини. І весь єврейський народ, діти, чоловіки, жінки, вони мають зникнути. Це була відкрита політика.
1935 року у Нюрнберзі приймаються закони про громадянина Рейху, про охорону німецької крові та німецької честі. Для більш як півмільйона євреїв, що в Німеччині народилися, виросли й іншої країни не знали, це означало втрату громадянства. Втім, більшості німецьких євреїв легше було плекати ілюзії, ніж прийняти сувору та небезпечну реальність.
Ми продовжуємо любити Німеччину. Це наша батьківщина. Тут на цвинтарях десятки поколінь наших батьків, наших близьких. Прийшов до влади містер Гітлер. Містер Гітлер помиляється, так роблячи з людьми. Але ми певні, то наша рідна батьківщина, то Німеччина. Прийдуть чергові вибори, і наші співгромадяни оберуть більш достойних людей.
Неприязнь до людини завжди ґрунтувалася на її інакшості. Абсолютно дикі вислови про неповноцінну расу, неправильний череп, неарійську кров були такими ж маразматичними, як і протилежні за суттю допотопні тези про обраний народ. Але для традиційно законослухняних німців вони стали сигналом дозволом на цькування.
Мені здається, один з кардинальних уроків – це коли влада контролює суспільство. І тоді влада пропонує ворогів, пропонує друзів, пропонує кого переслідувати. Влада створює образ ворога.
Спочатку євреїв намагалися просто вичавити з країни. Їх звільняли з роботи, їм забороняли займати державні посади, позбавляли бізнесу. За кордон єврейських біженців приймав вкрай неохоче, а рятівної держави Ізраїль тоді ще не існувало. Наприкінці 1938 року Німеччиною прокотилася хвиля єврейських погромів, відома під назвою «Кришталева ніч». А потім почалася Друга світова, і дуже скоро країни, що стали пристанищем для втікачів, і самі опинилися під нацистською окупацією.
Ці так звані Нюрнберзькі закони. Вони транспортувались на євреїв, які опинялись під владою Третього райху, на польських євреїв, потім на євреїв Радянського Союзу, українських, білоруських, російських, на євреїв балканських країн.
Станом на літо 1941 року нацисти вже не обмежували свій вплив позбавленням громадянства або примусовою інтеграцією. Адже лік представників цієї нації на окупованих територіях ішов на мільйони. Євреїв збирали у гетто та відправляли до таборів. З радянськими євреями церемонилися ще менше. Антисемітська кампанія розкручувалася поступово. Від початку, будучи ганебною, вона не одразу стала кривавою. Але євреям окупованих територій Радянського Союзу випало сумнівне щастя потрапити на самий її пік. Їх не виганяли з домівок, не позбавляли громадянських прав, не депортували до таборів. Просто знищували на місцях. Моторошний рекорд київського Бабиного Яру до кінця війни так і не побило жодне інше місце екзекуцій. За 2 дні кінця вересня 1941 року тут було розстріляно близько 34 тисяч євреїв. Ні до, ні після цього одночасно такої кількості не нищилося. При цьому по всій Україні подібних місць були десятки.
Ці люди були приречені на Бабин Яр. Що таке Бабин Яр? Місце вбивства в Києві євреїв, але словосполучення Бабин Яр має таке символічне загальне значення. Бабини Яри України, тобто місця, де вбивали єврейські громади.
Остаточне вирішення єврейського питання. Документу, який затверджував би цей термін, не збереглося. Втім, про нього уголос говорили нацистські керманичі. По всій окупованій Європі особи єврейського походження почуватися в безпеці не могли. Їм залишалося лише ховатися. Їх ловили і відправляли у кращому випадку до концентраційних таборів. У гіршому спрямовували одразу до таборів смерті.
Тобто табори, де не працювали, а де табори, де привозили, одразу душили газом і вбивали. Таких таборів є 6. Вони всі на теренах Польщі. Вони всі сьогодні меморіали. Це Аушвіц, це Треблінка, Хелмно, Белжец, Собібор і Майдан.
Згадані фабрики смерті не призначалися для знищення виключно євреїв, проте саме єврейські жертви становили в них більшість, в деяких з них переважну більшість. Польща також була обрана не випадково. Саме тут частка довоєнного єврейського населення була найвищою.
І Гітлер тоді казав, і верхівка нацистського керівництва казали, що в Польщі зручно по двом причинам. Перша, в Польщі давній антисемітизм, і ми полякам дуже швидко покажемо їх ворогів. І польська колаборація була величезна, тому що жиди винні в усіх проблемах.
Колабораціонізм – явище інтернаціональне. В усі часи знаходилися люди, що волею чи неволею співпрацювали з окупантами. Є відомості, що наглядачами у Варшавському гетто нацисти почасти призначали самих євреїв. Що ж тоді говорити про представників інших націй? В залежності від країни проживання різнилася і доля єврейства. В деяких окупованих країнах їх жителі у знак солідарності зі своїми співгромадянами-євреями нашивали на свій одяг шестикутні зірки, як могли рятували євреїв. В інших разом з окупантами цькували та нищили беззахисних жінок та дітей. Колаборантів, добровільних чи вимушених, активно залучали як для пошуку, так, власне, і для нищення євреїв. За замовчування відомостей про єврейські схованки людям загрожували серйозні репресії, а на окупованих радянських територіях – однозначна смерть.
А також там були вахмани, а це взагалі жахливо. Вахман в перекладі з німецького охоронець. Охоронців брали з радянських військовополонених. Їм пропонували: или живьем з голоду здохнеш, зароем тут, или форма, пайок, зарплата. А що делать, ми тебе скажемо.
Дещо кращим було становище євреїв у країнах-союзницях Третього рейху, як не дивно. Звісно, утиски мали місце, втім до нищення не доходило, принаймні до того часу, поки влада в країні належала місцевим елітам.
У Румунії чи Болгарії чи Угорщині так не було. Були антисемітські рухи до війни, взагалі до місцевих євреїв по-різному відносились. Але так, щоб відправляти в газову камеру, відправляти в яри і розстрілювати, це було непритаманно.
Нищення євреїв на теренах Третього рейху перетворилося на індустрію. Керівництво таборів, охорона, власне, екзекутори проходили спеціальну підготовку, курси підвищення кваліфікації.
На радянській мові були такі фрази: «Німецько-фашистські звірі убили мирних совєтських граждан». Це брехня. Це були люди з ногами і руками. У цих людей були родини. Ці люди були членами СС, Айнзацгруп, Вермахта. І ці люди холоднокровно чи не холоднокровно вбивали інших людей.
Ніхто не зобов'язаний виконувати злочинний наказ. Втім, саме наказом екзекутори виправдовували свої дії на повоєнних процесах. Мовляв, які до нас претензії? Адже ми діяли цілком в межах чинного законодавства. Ми законослухняні громадяни, ми виконували наказ, ми дотримувались закону. Результат: одних лише євреїв було задушено у газових камерах, спалено у печах, розстріляно у ярах близько 6 мільйонів. Більше, аніж чисельність населення таких країн, як, скажімо, Хорватія чи Словаччина. Планомірне винищення цілого народу у дусі похмурого середньовіччя. 80 років тому притомна людина у вірогідність такої акції повірити б не могла. Проте вона відбулася. Чи можливе щось подібне нині? Чи став Холокост суворим уроком для прийдешніх поколінь? Мабуть, не варто плекати зайвих надій. Повторення можливе. Адже у душі будь-якої людини сидить хижак, і не у кожного він захований достатньо глибоко. З вами